Привіт! Як ти сьогодні? Давай поговоримо про нас до повномасштабної війни і під час неї. Ти змінився, правда? Слово «війна» колись лякало нас на тваринному рівні. Дивували історії, як під час воєн закохувалися, танцювали чи вечеряли у ресторанах. А тепер ми самі готові розповідати такі історії. У нас відбувся рефреймінг – зміна мислення, сприйняття та переосмислення подій. У перекладі з англійської слово «рефреймінг» дослівно означає зміна рами для картини. Ми зробили це, і наша картина світу стала іншою. Іноді тобі може здаватися, що ти слабкий, не вивозиш, більше не можеш. Та давай змінимо і цю рамку. Ти два роки живеш у війні, навчаєшся чи працюєш, допомагаєш, мрієш та будуєш плани. Оціни сам факт цього. Ти супергерой. Якби тоді хтось сказав, тобі випаде війна на долю, повірив би, а що у тебе буде хороший апетит чи міцний сон при цьому, ти сильний. Ти впораєшся. Похвали себе, ти дуже крутий. Живи, мрій, перемагай.